Нам з малюками дали ось такі подарунки. Вірніше, не нам, <laughs> не мені, а малюкам. Так як в мене їх двоє, то і подарунків два. А зараз хочу зробити огляд, що там, що там в цих пакетиках. <clears throat> Всередині був такий пакет, я його розкрила, висипала і покажу зараз вміст. вміст. А це просто для прикладу, як воно виглядало. Нам подарували ось такі памперси, чотири штучки, одиничка. Я якраз таки зараз використовую. От, тільки мені нульовка підходить, але так як їх не дуже часто можна десь знайти, то одиничка. Теж норм, типу. От, далі всяка рекламна продукція. Ну, я таки думала, що буде багато всякої реклами. Це вологі серветки. А ось, до речі, вони, типу, затестувати, скоріше все, да? Да, типу тест. От, далі тут зубна паста для малюків, крапельки носоль. Ось пробник зубної пасти, крапельки Аквамаріс. Ой, ну не носоль, а Аквамаріс. Далі тут є водичка малютка питна. Ну, це для мами, це не для малюків. <laughs> А, так краще б воно поклали. А, так, далі тут є Веледа крем під підгузок тест. А, далі це на ці накладки на соски для мами. Так, тут біога зі Швеції. Що це таке? Вітамін Д. Коротше, не знаю, якісь ще штуки, пробнички. От, так, і ще є ось такий блокнот. Катамнестицький щоденник. А тут ще щось треба відкрити. Коротше, тут щось заповнювати по малюку, напевно. Типу карта чи якісь нагадування для мами. От, огляд педіатра. От. В общем, щеплення, захист. Ну, якась інформація по дитині і рекламні. О, до речі, догляд за передчасно народженими дітками. От, ну, я думаю, о, грудне вигодовування. Думаю, цікаво буде погортати, щось почитати, якусь інформацію таку. Так, і всередині ще було ось така водичка реклама. І зараз розпакую. Якась рекламна продукція від клініки, тут про щеплення, коли треба робити щось в такому плані. От. Ну, все одно, тут приємно. Краплі, цими я сама <laughs> користуюся для себе. От, серветки зайвими також не будуть. Ну, типу, приємно все одно. Їдемо з дітками зараз на огляд до кардіолога. Їм будуть робити У З Д, перевіряти їх сердечко. Закутала ми їх Малюків маленьких поклали в один бокс. Чекаємо, поки кардіолог нас прийме, бо там зараз, ну, невелика черга. От. Сидимо. Тут всякі такі штучки для діток, щоб можна було чимось відволікти. А мої малюки сплячі красуні. Спляча красуня і сплячі красуні. Посміхульки. У нас все в порядку. Їдемо в палату. Зараз мені має бути доставочка. Чоловік вирішив порадувати мене з мамою і замовив нам Макдональдс. Я дуже рада, бо я вже скучила за чимось таким смачненьким. Так, я буду їсти такі сирні палички. Я, в них були інші сирні трикутнички, я їх любила, а палички, не знаю, зараз спробую. Нагетси. І в мене бігмак. Так, ще в мене ем, мамі Кока-Колу взяла, а я собі взяла макшейк. Ну, от. Мак-пиріг, мама взяла соус собі барбекюшний, у мене кисло-солодкий соус, звичайно, у нас картопля, куди ж без неї. От, і в мами теж бігмак. Мій животик через два тижні. Як він виглядає? Він потроху починає здуватися, але виглядає ще достатньо вагітним таким. От, не знаю. Ну, почав, почав отут зверху спускатися трошки, то вже якийсь процес пішов. От, ще з іншого боку покажу. От, ще хотіла показати, сказати щодо розтяжок. В мене під час вагітності їх не було взагалі. І от тільки зараз я бачу, коли живот спускається, що в мене вони трошки є. Ось, бачите, такі яскраві, але вони не дуже глибокі. Я б не сказала, що в мене прям дуже сильно якось постраждав живіт. Щас я ще з іншої сторони покажу. Бачите, вони типу є, ось, їх не дуже багато, і вони такі не глибокі, не дуже яскраві і не глибокі. Я в пологовому вже два тижні, це з моменту того, як я приїхала, коли в мене відійшли води. От. А, і з малими я... Мені їх принесли на третій чи четвертий день, здається. На третій чи четвертий, ну, десять днів десь. Да, завтра буде десять днів, як я вже з малими. От. Помила сьогодні голову, води немає. А, то я нагріваю в чайнику, мені мама привезла чайник, наливаю в бутилки, в пляшки і просто <laughs> поливаю себе, це краще, ніж митись холодною водою. Гарячої води нема, тому що зараз сезон, коли відключають воду, і в цьому районі немає гарячої води. Коротше, грусть, тоска, печаль, тому що дуже спекотно. Особливо, коли я годую малих, тіло до тіла, <laughs> ми всі мокрі. От, і дуже важко. Хоча повезло, що в мене не сонячна сторона. У мене сонце десь ближче до вечора повертається, тому що більш-менш якось можна це пережити. Якби була соняшникова, соняшникова, сонячна, то було б не дуже вау. Малі зараз набирають вагу.
Марк вже догнав свою, зараз я знайду свої листочки, до, ну, родову <laughs> вагу, з якої він народився. Так, Марк у мене був дві шістсот п'ятдесят народився, зараз він дві шістсот сорок. От, вони втратили там вагу після народження, не всі дітки втрачають. Ось моє сонечко спить. От, і Кірочка також вона набирає. Вона народилась два чотириста п'ятдесят, зараз вона два чотириста дев'яносто. А, вона навіть перебрала вже. Оце моє друге сонечко спить. От я, коротше, як в заточенні знаходжусь двадцять чотири на сім в палаті. Я вже якось чоловіку сказала, я йду до свого номеру. Він каже, ти ж на відпочинку. Я кажу, так, це точно. От, в палату. Сьогодні навела трошки порядок теж, поприбирала, там все помила, змінила постіль, віддала мамі речі, які треба попрати, віддала лишнє, щоб вона завезла теж. Бо я сподіваюся, ну як я сподіваюся, очікую, що плюс-мінус нас повинні скоро виписати. Можливо, коли буде в діточок по сроку тридцять вісім, тридцять шість тижнів. От, бо, в принципі, у них все гарно, слава Богу, нормально розвивається. Вони вже такі кріпіші, щочки з'явилися, жирочок зав'язався, коротше, вони вже такі пухляшки. Це у мене Марк дрихне. Я його закутала, як змогла. Е, він спить на такому теплому матрасику. Він підігрівається, лампи ми зараз вже не користуємося, вони вже не жовтенькі. От, щоб було тепленьке. Кажу, їх відігріваємо малят, бо вони все-таки недоношені і трошки забуваються, що вони недоношені. Сприймається, наче вони просто дітки і все, але не треба забувати, звісно, що вони все-таки народились недоношеними трохи. Хоча по характеристикам, в принципі, там більш-менш було все нормально. У Марка загалом не було ніяких питань. От, він і смокче гарно, і зараз він їсть по п'ятдесят... Зараз я знайду теж. Коротше, у мене ці листочки це записую, тому що пам'яті немає. Я нічого не пам'ятаю, коротше. От. А з такими листочками набагато легше реально пам'ятати, що ти взагалі <laughs> міряєш. А по показникам я, ем, коротше, розкажу, як я їх годую. Коротше, я їх годую кожні три години. З війною виходить важкувато, тому що займає більше часу, ніж з одною дитинкою. І виходить так, що е, мало залишається часу на сон, чи там просто піти сходити в туалет, в душ, полежати, щоб тебе ніхто не чіпав, якось прийти в себе. От. Е, значить, я їх годую в дві години ночі, в п'ять годин ранку, в вісім годин ранку, в одинадцять, в два, в п'ять, в вісім вечора і в одинадцять вечора. До речі, я звернула увагу, що в мене якось почало битися волосся. Воно в мене трошки пухке, але Чи вода така? Коротше, от. Я заміряю їм кожні три години температурку, а потім відмічаю, попісяли, покакали, і пишу, скільки мілілітрів вони з'їли. Так як вони трошки недоношені і їм треба набирати вагу, то вони в мене зараз їдять. Коли їх до мене тільки принесли, ми починали з п'ятнадцяти мілілітрів суміші для недоношених малюків, тому що в мене молока ще не було. І щоб вони набрали вагу, їм треба там определенна кількість. От, і навіть якщо, ну, коли в мене з'явилося молоко, то мені б не вистачало його все одно їх докормлювати, тому нам дали суміш, ми на неї перейшли. От. Ми починали з п'ятнадцяти мілілітрів, але дійшли зараз з Марком до п'ятдесят вісім. Це, в принципі, вже супер, коротше, для таких дітей. Вот. А з Кірочкою ми починали з... Щас теж гляну. З десяти, але в неї був зонд. Вона трошки слабша була, вона трошки гірше сама смоктала. В неї був зонд, як ем, на всяк випадок, коротше, да. Спочатку в ротику, але їй було, він був такий великий, їй було важко там пляшечку захоплювати, її переставили потім у носика. От, зараз вона вже смокче зі всієї сили сама. От, і вона, в неї рекорд це п'ятдесят два мілілітри. Це теж для неї вообще клас. І я така хочу ще більше, ще більше, ще більше, щоб вона їла. Але виходить так, що е- <laughs> я забуваю, що вона ще буквально там дні чотири-п'ять назад їла зонду, а зараз вона вже смокче. Ну, звичайно, хочеться, щоб все було краще. От. Ну, коротше, потрошку ростем. А, але я годую не прям просто сумішю, я, звичайно, ще сцежуюсь. І по можливості, скільки в мене виходить, я даю своє грудне молоко. Я їх потроху прикладаю до грудей, тому що я все-таки хочу годувати їх, перейти на ГВ, коли переїду додому. А сподіваюсь, в мене вийде, тому що вони трошки до пляшечки звикають. От, а груди треба смоктати, треба зусиль більше прилягати, і вони трошки можуть розлінитися. От, і то я їх прикладаю до грудей, потім по можливості годую своїм молоком з пляшечки, по можливості, ну, і основна в них раціон, основа це, звичайно, суміш, звісно. Ну, от, ну, що зробиш з такими дітками, якщо їм треба набирати вагу, то, звичайно, приходиться, коротше, ось так от зараз робити. Пакунки малюка ми так ще її не забрали. Коротше, коробки дуже важкі, і ми поступово з мамою достаємо з коробок речі, які мені зараз не потрібні, і вона вивозить до мене додому, щоб коробка була легше, потім ми її дотягнемо до машини. А другу, можливо, я зніму розпаковку, подивимось. Вони, в принципі, ідентичні, можливо, там щось по кольору буде відрізнятися. От, а другу не знаю, поки ручки не доходять, але теж так само розберемо її, тому що вона важка і тащити нема сенсу. Я прибрала отут все поперебирала лишнє. Тут у мене мої речі там.
Це дитячі, тут пеленки, полотенця, ну і там всякі такі допоміжні, які ми використовуємо. А тут в мене на столику, це, до речі, суміш, якою я годую. От. У мене була паніка якось, вона закінчувалася, чоловік не забрав з пошти, то ми тут замовили, мені ціла коробка прийшла, ну мені має вистачити. От тут я все сушу, всі баночки, бутилочки, скляночки. От тут я не прибрала, тут в мене все накидано, ну нема сил зараз. От. Тому так, дітки мої сплять, мої красунчики маленькі. Бозі, вони такі гарні, щічки з'явилися, жирочок з'явився на ніжках, теж класний. А от. А, ну і тут в мене кухня трошки розгріблися, тут огірочки залишились, банани, йогурт. Що зараз печиво, йогурт. Ну, насправді тут зберігати важко щось, тому що спекотно і воно все псується. От, але є холодильник, але він общий на всі палати, тому от, тут таке саме це. Ну, умивальник у мене тут мило і мої банні принадлежності в мінімальній кількості. От, все. Ну і так, тут у мене чайник стоїть, зарядки, цей молоковідсмоктувач. А зараз в мене буде час годування. Я почну з Марка, потім перейду на Кіру. Марк трошки швидше їсть, і в нього більша порція, а Кіра трошки повільніше, тому я її залишаю на останок. Але іноді я чередую, і іноді починаю з Кірочки, але з наступного дня, а потім з Марка. От. Так, я підготувала всі свої штуки. Це, щоб я нічого не забула. Треба буде попросити нові листочки, у мене вже закінчуються. Це відсмоктувач, який мені надали тут. Це відсмоктувач, який мені купив Олег. От, я оцим відсмоктувачем, він трошки сильніший, відсмоктую трошки молочка, підготую сосок, щоб можна було трошки поніжитися з малюком, щоб він трошки посмоктав груди. От. Далі я тут підготувала вже пляшечки. Це для Кірочки трошки менше, це для Марка трошки більше. От, все відміряла, я відміряю шприцем, бо тут є мірна ця штучка. От відміряю і ним. От. Далі в мене є тут а, водяна баня. Я сюди наливаю гарячу кипячену водичку, ставлю баночку, підігріваю. От тут необхідну температуру перевіряю і потім годую вже. От. І мені ще принесли обід. Сьогодні в мене вермишелевий суп, якась каша з м'ясом, буряк і компотик. У нас зараз тихий час, я вклала малих, зробила їм всі процедурки, сцедила молоко, перекусила йогуртом. І в мене зараз десь година, щоб подрімати, поспати, і потім все заново.
А, і цей круговорот, е, ну, кожен день. Мій, мої два тижні – це як один великий нескінченний день. Коротше, я пішла спати, подкимарю скільки можу, якщо не покимарю, то хоч полежу, трошки відпочину, тому що важко. Особливо вночі дуже важко вставати і це все робити. Але вночі ми там з мамою по швиденькому робимо. От зараз мама поїхала, зараз сама. Мої малятка сплять. <laughs> І я зараз буду спати. От. А вдень я, звичайно, з ними більше гуляю, більше проводжу часу, обнімаюсь, цілуюсь, тому це займає більше часу. От. Але вони такі крихітні. Вони потребують зараз цього обіймів, тримання на ручках. От. Тому так би вони ще були в мене в животику, а вже вони тут. <laughs> У мене на ручках, тому вдень більше часу займає. А так як в мене їх двоє, то кожному треба виділити час, з кожним його провести. А от вони в мене такі гарненькі, такі маленькі. Ну, з кожним хочеться побути разом. От. Коротше, я пішла дрімати. Я так трошки засмутилась. Це приходив лікар, я собі тут напридумувала, що нас випишуть через чотири дні приблизно, це буде тридцять шість тижнів. А от, а вона зайшла, каже, що до окуліста треба сходити, там то сьо. І я так порахувала, що це після понеділка, що нас не виписують. Ну, вона не казала, що нас мають виписати, це я собі так придумала. От. Ну, коротше, це мене так засмутило, щось я трошки поплакала. Бо насправді я вже втомилась в цих чотирьох стінах. Кожен день одне й те саме. Я розумію, що вдома теж так буде, але вдома якось, мені здається, це буде легше робити. А от, коротше, сижу, грущу. Почалась повітряна тривога, сьогодні буде якийсь дуже сильний обстріл, і ми всі спускаємося в бомбосховище, взяли малюків і з мамою йдемо. Сидимо вже пару годин в бомбосховищі, вже дуже втомились, хочеться спати, малюків закутали, бо трохи прохолодно. Поклали їх ось на стільчик розкладний, бо дуже багато людей спустилось і місця не так багато. Важко сидіти, я от зараз стою, тому що в мене ще все болить і важко сидіти. Хочеться полежати, але нема можливості такої. Можу сказати всім добрий ранок, тому що настав ранок, ми всю ніч просиділи в бомбосховищі, був дуже сильний обстріл, дуже сильно навкруги все бахкало. От, малюки, слава Богу, спокійно все проспали, ми один раз їх погодували і зараз повертаємося до палати.